Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
В одному маленькому селі, загубленому серед засніжених гір, живі й зимові казки починаються ще до того, як сніг вкривав землю. Село було маленьким, але його жителі були дуже добрі та щирі. Кожен будинок був наповнений теплом, і навіть найсильніші морози не могли пробратися всередину. У селі жили двоє дітей – Микита і Оля. Вони обожнювали зиму, а особливо сніг. Кожен день після того, як вони допомогли батькам по господарству, вони бігли в ліс, щоб кататися на санчатах або будувати сніговиків. Проте цього року зима була особливо холодною, і сніг не танув навіть під сонцем. Одного вечора, коли небо було покрите важкими сірими хмарами, Оля помітила щось незвичайне. Вона помітила, як із лісу, за кілька кроків від села, виповзає незнайома світла тінь. «Микито!» – покликала вона брата. «Ти бачиш це?» Микита подивився туди, де вказувала Оля, і на мить замислився. «Це, мабуть, просто місячне світло», – відповів він, хоча йому самому було трохи страшно. Але Оля була вперта. Вона була певна, що це щось більше, і хоч як би їй не було страшно, вона вирішила дізнатися, що це таке. «Я піду туди», – сказала вона рішуче, – «а ти йди зі мною». Микита засумнівався, але зрештою погодився. І так обидва відправились в ліс, під холодне, але красиве зимове небо. А ліс, який зазвичай був тихим і спокійним, цього вечора здавався незвичайно живим. Вітер шепотів, а сніг під ногами тріщав, немов щось рухалось в глибині дерев. Але найбільше дивувала саме світла тінь, яка виглядала так, ніби вона ковзала по снігу, залишаючи за собою сліди, що зникали, ледве їх було помітно. Коли діти наблизилися, перед ними з'явилося велике дерево, що стояло в самому центрі лісу. І під його корінням вони побачили щось дивне – величезний сніговик, але він не був звичайним. Його очі світилися м'яким світлом, а руки були заморожені до криги, наче він був частиною самого лісу.
Це... Що це таке? Запитала Оля, дивлячись на сніговика. Я не знаю, відповів Микита трохи наляканий, але це точно не звичайний сніговик. Тоді сніговик злегка ворухнувся, і з його крижаного тіла вийшла м'яка світла тінь. Вона виглядала як маленька істота, яка, здається, складалася з чистого снігу та льоду. «Вітаю вас», – сказала істота, її голос був тихий, але мелодійний, як дзвінкі сніжинки, що падають на землю. «Я – льодяна душа цього лісу». Оля і Микита здивовано глянули одне на одного. «Льодяна душа?» – запитала Оля. «Але ти не виглядаєш, як звичайна душа». Льодяна душа посміхнулася. «Я незвичайна. Я є частиною цієї зими, частиною цього лісу, і я охороняю таємницю, яку давно забули люди. Зима не просто холод, це час магії, коли можна віднайти силу природи, яку не можна побачити просто так. І цього року зима принесе більше, ніж просто сніг». Микита запитав, ледь стримуючи своє здивування. «Що це за таємниця? І чому ми тільки зараз про це дізнаємось?» Льодяна душа замовкла на мить, а потім відповіла. Відкривається вона лише тим, хто вірить у справжню магію зими. І вам, дітки, належить знайти ключ до цієї таємниці. Ліс готовий розповісти вам свою історію, але ми повинні бути готові до пригод, які чекають попереду. Істота повернулась до сніговика і натиснула на його крижані руки. І в ту ж мить дерево, під яким вони стояли, почало рухатися, відкриваючи двері до незвичайного світу, де магія і сніг змішувались у чудовому танці. Тільки разом ми зможемо розгадати всі загадки цього лісу, сказала льодяна душа, поглянувши на дітей. Тепер перед ними відкривалася таємнича стежка, що вела в глибини лісу, де кожен крок приносив нові загадки і виклики. І хоча діти не знали, чого очікувати, їхнє серце билося від страху. Що чекає їх у темному лісі? Які таємниці ховає сніговик і льодяна душа? І чи зможуть вони розгадати загадку зими? Дітки взяли свою відвагу і, взявшись за руки, вирушили вглиб лісу, де сніг сковував землю, а дерева, здавалося, стали ще вищими й темнішими. Льодяна душа, що рухалась перед ними, розсіювала навколо м'яке світло, яке освітлювало стежку, проте ліс усе ще був наповнений таємничим мовчанням.
Куди ми йдемо? Запитав Микита, трохи здивований, але водночас захоплений тим, що відбувалося навколо. У центр лісу, відповіла льодяна душа, її голос лунав тихо, як шепіт вітру. Там знаходиться джерело магії цієї зими. Його сила не просто створює сніг, вона підтримує баланс між холодом і теплом. Оля поглянула на навколишній ліс, відчуваючи, як магія все глибше проникає в її серце. Вона відчула, що це місто має особливу силу і що вона та Микита повинні допомогти розкрити цю таємницю, навіть якщо це буде нелегко. Невдовзі вони підійшли до величезного снігового водоспаду, що падав із високих скель, покритих льодовими сталактитами. Вода, що стікала по них, була така прозора, що ніби перетворювалась на крижані кристали. Сніг навколо переливався в різних кольорах, наче зливався з магічним світлом, що виходило від льодяної душі. Це водоспад магії, сказала вона, дивлячись на дітей, і він захищає центр лісу, де знаходиться джерело снігової душі. Тільки ті, хто готовий прийняти справжню зиму, можуть наблизитись до нього. Як ми можемо прийти? Запитала Оля, дивлячись на величезний водоспад і відчуваючи, як серце її прискорюється від хвилювання. Ви повинні пройти через водоспад, відповіла льодяна душа, але тільки якщо ваше серце чисте і ви готові до випробувань. Микита і Оля поглянули одне на одного, їхні серця билися швидше, але вони були сповнені рішучості. Ми готові, сказали вони в один голос. І в ту ж мить льодяна душа підняла руку, і сніг навколо них розступився, утворюючи шлях до водоспаду. Діти взялися за руки і ступили вперед, відчуваючи, як мороз проникає в їхні тіла, але водночас вони відчували внутрішнє тепло, яке допомагало їм не зупинятися. Коли вони пройшли через водоспад, їхнє тіло стало немов прозорим, ніби льодяними кристалами, і перед ними відкрився величезний простір, який нагадував чистий засніжений палац. На його стінах танцювали сніжинки, що випромінювали світло і були немов жива частина цього місця. Це джерело снігової душі, сказала льодяна душа, схилившись перед величчю цього місця. Тут зберігається вся магія зими, і зараз, коли ви прийшли сюди, ви повинні розгадати останню загадку.
Оля і Микита підійшли до величезної льодової арки, яка стояла в центрі палацу. В її середині був великий крижаний кристал, який світився м'яким блакитним світлом. «Що нам потрібно робити?» – запитала Оля, очікуючи відповіді. Льодяна душа, нахилившись до кристала, і тихо прошепотіла: «Вам потрібно знайти серце зими. Це серце, яке не дозволяє зимі стати занадто холодною або занадто теплою. Воно повинно бути рівноважним і в гармонії з усіма іншими елементами природи. Лише ви зможете відновити його силу». І в ту ж мить з кристала почав виходити ніжний вітерець, і в ньому можна було побачити частинки льоду, що танцювали, мов сніжинки. Оля і Микита зрозуміли, що вони на межі чогось великого. «Як ми знайдемо це серце?» – запитав Микита, стискаючи руку Олі. Льодяна душа посміхнулася. «Серце зими знайде вас, коли ви будете готові. Справжня магія не приходить від того, що ми шукаємо, а від того, що ми готові прийняти у своєму серці». І на цей раз, коли діти закрили очі і посміхнулись до цього тихого, але потужного голосу зими, вони відчули, як серце їхнє наповнюється спокоєм і вірою. Що ж чекає на їх далі? Що означає знайти серце зими? І чи зможуть вони розгадати загадку до кінця? Діти закрили очі, і в ту ж мить почувся легкий шелест, ніби сам ліс почав дихати разом з ними. Оля і Микита відчули, як у їхніх серцях народжується нова сила. Снігові кристали на стінах палацу почали повільно рухатися, створюючи мерехтливий танець. А з кристала перед ними виходив все яскравіший і сильніший потік світла. «Ви готові?» – голос льодяної душі прозвучав знову, але тепер він був сповнений ніжності та тепла, наче зима сама відкривала двері для цих дітей. «Ми готові», – відповіли вони разом, хоча й серце їхнє все ще билось швидше від хвилювання. Льодяна душа повільно підняла руки, і в той момент крижаний кристал, який висів у центрі палацу, почав плавно обертатися. Його сяйво стало ще яскравіше, і навколо з'явилися тисячі маленьких сніжинок, що танцювали в повітрі, створюючи незвичайний візерунок. Щоб відновити серце зими, ви повинні навчитися розуміти її суть, сказала льодяна душа. Серце зими не в льоді або снігу, воно в тому, як ви приймаєте цей світ навколо себе, як ви балансуєте холод і тепло у своїх серцях. Оля і Микита стояли, не відводячи очей від обертального кристала. Вони відчули, що це більше не просто магія, а справжня сила природи, яка тісно переплітається з їхнім власним духом. Ми маємо віднайти рівновагу в собі, тихо промовила Оля. Так, це саме так, підтвердив Микита, дивлячись на сестру з розумінням. Ми маємо бути готовими до всього, до холоду й тепла, до тьми й світла. Тільки тоді ми зможемо відновити це серце. І в ту ж мить, ніби відповідаючи на їхні думки, світло з кристала стало м'якшим і ніжнішим, а сніжинки повільно почали танцювати навколо дітей, ніби обертаючи їх для особливого завдання. Льодяна душа мовчала, але її присутність була спокійною і мудрою, як сама зима. Вона просто спостерігала, дозволяючи дітям знайти свій шлях. Подивіться на сніжинки, сказала вона після короткої паузи. Кожна сніжинка унікальна, але разом вони утворюють величезну мережу, що зв'язує все навколо. Так само і серце зими. Воно складається з маленьких моментів, але кожен з них важливий. Оля і Микита почали спостерігати, як сніжинки повільно опускаються до їхніх ніг. Вони не просто падали, вони танцювали, створюючи малюнки, що відображали їхні власні почуття та думки. І раптом Оля зрозуміла, це не просто про магію снігу чи льоду, це про нас, про те, як ми можемо знайти баланс у своїх серцях, як зберігати тепло навіть у найхолодніші дні, як бути в гармонії з тим, що навколо нас. Микита теж відчув це і тихо сказав: ми маємо зберігати цю гармонію в собі, і тільки так зима може бути не просто холодною, а й красивою, спокійною і живою. І тоді, коли діти обняли один одного і зажмурилися від тепла, яке заповнювало їхні серця, крижані сніжинки, що танцювали навколо них, зібрались у єдину велику снігову кулю. Куля спалахнула яскравим світлом і піднялася вгору до самого палацу. Ви зробили це, сказала льодяна душа, її голос став ще ніжнішим. Тепер серце зими відновлено, але пам'ятайте, кожна зима – це не просто час холоду. Це час для тих, хто вірить в гармонію і може бачити її навіть в найхолодніші миті. Світло від кристала стало м'яким і теплим, і перед дітьми з'явилися два шляхи. Один вів назад до села, а інший далі, в глибину лісу, де знову починаються нові таємниці. Оля і Микита подивились один на одного і з усмішкою вирішили: ми готові до нових пригод. І з цими словами вони ступили в нову стежку, знаючи, що їхня дорога ще не завершена. Ліс і зима зберігають безліч чудес, і кожен крок приносить нові відкриття. Тепер вони були частиною чогось більшого, ніж вони могли уявити. Оля і Микита ступили на нову стежку, і з кожним їхнім кроком навколо них почала змінюватися атмосфера.
Ліс ставав глибшим, а сніг під ногами м'яким і пухнастим, наче вони ступали на найніжніші хмарки. Тихо шелестів вітер, що приносив із собою відлуння дивовижних мелодій, і з кожним кроком ця музика ставала все яснішою, наче сам ліс співає свою пісню. Це неймовірно, сказав Микита, піднявши погляд на високі дерева, які здавалися живими, наче уважно слідкували за ними. Оля ж була настільки поглинута цією магією, що майже не помічала, як перед ними почала виникати нова, незвичайна картина. На шляху стояло велике дерево, схоже на старий дуб, але з крижано-блакитним листям, які світилися в темряві. Його стовбур був покритий сяючими сніжними візерунками, і в його корі, як у віконцях, виднілися дрібні світлячки. Це дерево зовсім незвичайне, промовила льодяна душа, яка з'явилась поруч. Це дерево снігової мудрості. Воно охороняє всі секрети цього лісу і допомагає тим, хто шукає відповіді на важливі питання. Оля і Микита зупинилися біля дерева, і разом вони почали спостерігати, як снігові візерунки на його корі змінюються, наче відгукуються на їхні думки. Як ми можемо дізнатися, що чекає нас далі? Запитала Оля, здивована тим, як це дерево може так відповідати на їхні питання. Щоб отримати відповідь, ми повинні задати своє питання цьому дереву, пояснила льодова душа. Але будьте обережні, не всі відповіді приємні і не всі можуть бути зрозумілі одразу. Микита задумався, а потім звернувся до дерева. Ми хочемо дізнатися, чи зможемо ми повернутися до свого села і розповісти людям про цю магію. Чи зможемо ми зберегти баланс зими й тепла в наших серцях, не втрачаючи гармонії? Дерево на мить затихло, і тоді на його корі з'явилася відповідь у вигляді м'яких світляних ліній, що почали розходитися, утворюючи малюнок. Вони були схожі на мозаїку, яка створювала чудові візерунки, але в них було багато невизначених елементів. Лінії перетворювались і змінювалися, немов показували не лише шлях, а й випробування, що чекають попереду. Це відповідь на ваше питання, сказала льодяна душа. Повернення не буде простим, але якщо ви збережете віру в серці і не забудете про гармонію, то зможете поділитися цією магією з іншими. Однак на вашому шляху буде багато нових випробувань. Ми готові до них, сказала Оля, рішуче взявши за руку Микиту.
Дерево, здавалося, посміхалося, його світло ставало яскравішим. Тепер ваша подорож триватиме, але пам'ятайте, що серце зими не просто дає магію, воно вимагає її. Щоб підтримати цю магію, ви повинні бути готові до змін. Зима не завжди буде легкою, іноді вона приносить холод і випробування, але в кінці цього шляху вас чекає велике відкриття. Оля і Микита переглянулись і зрозуміли, що цей ліс і магія, яку вони переживали, були лише частиною великої таємниці, яку ще належало розгадати. Вони тепер знали, що цей шлях принесе нові відкриття і нові випробування. І хоча це було лише початком їхньої пригоди, діти відчували, що вони стали частиною чогось значно більшого. Вони вирушили далі, відчуваючи, як ліс охороняє їх і веде вперед, а попереду, в глибині зимового лісу, заховалася нова загадка, яку їм ще належало розкрити. Оля і Микита продовжували свій шлях крізь зимовий ліс, і з кожним кроком вони все більше відчували себе частиною цієї магії. Ліс, здавався, ставав ще більш привітним і теплим, навіть коли сніг тихо падав на землю. Вітер, який раніше був холодним і пронизливим, тепер приносив з собою лише легкий, майже невловимий запах зимового лісу. Зрештою, вони підійшли до останнього повороту стежки. На горизонті з'явилося знайоме село, але тепер все виглядало по-іншому. Блискучі снігові покривала і замерзлі вікна будинків виглядали як казкові картини, що сповнювали серце теплом і світлом. Ми повернулися, сказала Оля, дивлячись на село, що тепер здавалося ще красивішим, ніж до їхнього відходу в ліс. Але це не просто повернення, відповів Микита, звертаючи увагу на зміни в повітрі, на легку магію, що наповнила все навколо. Ми не тільки повернулися до села, ми привезли з собою знання і силу, які тепер належать усім. Льодяна душа, що залишилася поруч, мовчки кивнула й сказала: Ви знайшли серце зими. Тепер ваша місія завершена, але не остаточно. Це серце зими тепер частина вас. І те, що ви віднайшли гармонію між теплом і холодом, між світлом і тінню, буде давати сили всім навколо вас. Що тепер буде з лісом? Запитала Оля. Ліс буде продовжувати своє існування, відповіла льодяна душа, і він стає місцем сили для тих, хто прагне знайти внутрішній баланс.
Ліс надасть свої уроки, але він більше не буде таємницею. Тепер він відкритий для тих, хто готовий слухати і вчитися. Микита і Оля стояли, дивлячись на свою рідну домівку, і відчували, що серце зими, яке вони віднайшли, не залишиться лише у лісі. Вона була тепер у їхніх серцях і серцях усіх людей, які жили поруч. Зимова магія більше не була чимось відокремленим або недосяжним. Вона стала частиною кожного дня, збережена і захищена любов'ю та розумінням. Оля і Микита повернулись до села. Їхня пригода здавалася завершеною, але в їхніх очах палала іскра. Вони знали, що це лише початок нового розділу їхнього життя, розділу, в якому гармонія і магія були не просто казкою, а реальністю, яку вони могли принести у цей світ. І так у зимовому селі, що було і буде сяяне теплом і світлом, діти розповідали свою історію. І хоча вони більше не йшли за невідомим лісом, вони завжди пам'ятали те, що знайшли, що зима може бути не тільки холодною, але й надзвичайно красивою та доброю, якщо є в серці гармонія. Кінець. Але чи дійсно це кінець? Адже магія зими живе в кожному з нас, і, можливо, ця історія ще має продовження. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.